Привіт, мої любі! От і карти посипались уже, значить, зараз буде чудовий розклад у мене. Дивимось для земних знаків зодіаку прогноз на вересень. І зараз оберете когось шандарахне дуже добре. Так, оберете свій варіант, тому що я так хочу. Обирайте свою карту, і я розкажу, як завжди, особисте життя, робота і порада. Хто обрав у мене це? У нас тут повішений. Якась підвисла ситуація. Хтось себе спеціально підвісив, змушує відпочити і подивитись на все під іншим кутом. Хтось тут може перебувати в стані жертви і сам себе запхнути в таке невигідне положення. Але повішений – це завжди про розум. Тобто ви самі обираєте свою вигоду в даній ситуації. Чи в жертві, чи в підвішеній. Тобто тут ви спеціально перебуваєте в тому періоді, якому ви перебуваєте. Якось так. Що вас чекає в особистому житті у вересні? Так. Буде вибір між двома. Якщо ви жінка, між двома чоловіками. Якщо ви чоловік, то ви тут будете приймати рішення. Більше всього, що ви не один у вашої панянки, і будете якраз таки робити вибір розумом для того, щоб, щоб уже розслабитись в цьому особистому житті. Буде розмова. Розмова чітка, логічна, можливо, на підвищених тонах, ревнощі. І що буде в результаті? Давайте в того, хто обирає між двома чоловіками, що чекає? Багато роздумів. Ви все одно зробите правильний вибір. А який вибір ви зробите? А ви тут вирішуєте, що я не хочу вибирати, я побуду трошки сама і відновлю свої ресурси. Будете, знову ж таки, тут, ну, якраз такий трикутник, з якого ви хочете вискочити уже. Тому цей місяць принесе вам ці роздуми, вибір. Будете логічно все розставляти по поличкам і обирати, що для вас краще. А у тих, хто Чоловіки, які в трикутнику, у яких у вашої дами є ще хтось. Що буде після цієї розмови? Розчарування, важкість. Ви тут усвідомлюєте, що ви витрачаєте енергію туди, куди не потрібно, але все одно тягнете цей тягар чомусь поки що. І ви тут, ну-ка зараз. Ну, тут більше всього, що може жінка бути одружена, і ви через це не можете якісь вносити зміни. Тут в мене імператриця. Буде різка зміна, все-таки ви боїтеся цієї зміни, але, але що? Ви знаєте, схоже на те, що ви якраз таки робите вибір тут по смерті завершити ці відносини, де одружена жінка або в стабільних якихось відносинах, і рушити в щось нове. І у вас тут може бути доволі непоганий флірт із новою якоюсь харизматичною жінкою, яка може зараз перебувати на відстані, або ж поки що мало спілкування між вами. Що вам дасть це друге? Дасть вам час переналаштуватися. Тут просто тимчасові відносини якісь, але ви маєте шанс якось гарно провести час, тому там ви вже самі будете обирати, що вам з цим усім робити. А я подивлюсь, що вас чекає в роботі. Вересень у роботі у нас тут земні знаки зодіаку. Так, робота. Я б уже далі не діставала карти. Ви тут задоволені тим, що ви отримуєте, перебуваєте в своєму комфорті, в гарних умовах, хтось живе в квартирі, яка вам приносить задоволення, наприклад. Ви отримуєте те, на що напрацьовуєте, і це доволі, маєте від того задоволення, скажімо так. Можливо, якраз таки ви зараз озираєтесь і радієте своїм досягненням, відмічаєте якісь такі деталі, які раніше не помічали. От, наприклад, а цього місяця я заробила там настільки-то більше, яка я молодець. Що в роботі ще?
Якась пропозиція може бути або про поїздку, або про якийсь додатковий вид заробітку, або про зустріч. Зараз. Може бути пропозиція про зустріч, про якесь святкування в колективі, але чомусь тут такий двоякий колектив, ніби тут все добре, а поза спиною робиться бозна що. Що, для чого вам ця інформація? Тут не сильно треба відволікатися на ці всі а, зустрічі з колегами, можливо, краще зайнятися тим, що ви робите, заспокоїтися, а, тому що там може бути якась неприємна історія, хитрість, обман. Я вам зараз покажу, тут в мене випадало. Не варто. Не варто довіряти всім у вашому колективі, скажімо так, коротко. І порада від карт вам на вересень. Що порадять? Рішуче діяти, розслабитися, відпустити минуле, завершати старі цикли, йти в нове, активніше діяти. Знову ж таки, будувати чіткі плани, щоб ви розуміли, яка у вас наступна точка, до якої ви маєте дійти. І знову про людей навколо, можливо, по роботі, можливо, і так. Тут, можливо, знаєте, треба перебрати своє коло оточення, тому що вони вас розчаровують і змушують думати багато неприємних речей. Роздаєте ви на ці всі роздуми багато своєї енергії. Так. Ну і тут знову про ту історію в особистому житті, яку треба завершувати для того, щоб удосконалити своє життя, покращити емоційний стан і рушити далі. Так, пишіть, чи це було про вас. Дуже цікаво завжди чути ваші відгуки, читати. Так, другий варіант у нас, хто обирав, у нас тут королева мечей. Будуєте плани чітко, зараз включаєте розум, більше логіки, ніж якихось почуттів. Це холод. Королева мечів – це людина, яка пережила в недавньому часі якісь неприємності, і через це вона стала такою неприступною, недовірливою. Цей чоловік стосується, дивіться на енергетику, перевертайте на себе.
Так, що вам очікувати у вересні у особистому житті? Так. Ви тут з кимось щось будете обговорювати і приймати кардинальне рішення щось зламати. Тут може бути, звичайно, варіант, що ви затіваєте ремонт в домі, але тут буде щось руйнуватись, щось, що вам руйнувати важко. Тут уже немає емоційної прив'язаності, немає якогось бажання пробувати щось покращувати. Не, а, очікування не справджуються. Присутня лише ностальгія за минулими почуттями. Закінчується старий цикл, попахує тут знову трикутником або ж прихованою інформацією, яка вже вривається в ваш простір. І ви більше всього, що це все скоро дізнаєтесь. Що буде в результаті? Обираєте нове, рухаєтесь вперед, хочеться гармонії вам, хочеться спокою, спокійно працювати, налагоджувати свій побут, провести час із близькими. Тут ви будете йти в новий якийсь період, більш радісний для вас, хоча щось і доводиться руйнувати. Але все, що у нас руйнується, це нам уже не потрібно. Треба це приймати і радіти. Щось скоро прийде краще. Що вас чекає в роботі у вересні? Задоволення від процесу, задоволення від того, що ви отримуєте від цієї роботи. Ви тут будете обирати, або вам а, зараз. Тут більше всього, що або будете обирати, щоб знайти якесь краще місце для себе по роботі, або якось удосконалити те, що ви робите, або ви будете обирати нових людей, з якими будете працювати, тому що зараз у вас є якісь недобросовісні люди, з якими ви працюєте, обманщики, хитруни, лицеміри.
Це може бути якийсь молодий чоловік вогняної стихії, може бути такий імпульсивний, комунікабельний, в принципі, легкий, але е, таке шило в жопі, і він все робить для своєї вигоди. І це можуть бути нечесні якісь кроки. Я думаю, що ви знаєте, хто це. Що ще в роботі вас чекає? Давайте що в фінансах у вересні. В принципі, все добре. Ви отримуєте на те, на що розраховуєте, ви стабільно знаєте, що ви отримаєте. Накопичення йдуть. Тобто король Пентаклів – це людина, яка має гарну фінансову подушку, знає, які плани далі робити, щоб це все зберігалось, накопичувалось далі. Це людина, яка може і інших підтримати, коли потрібно, якщо бажає. І порада вам на вересень, що вам порадять карти. Всесвіт, вищі сили, хто що порадять. Приділити увагу своєму емоційному, психологічному стану. Комусь, можливо, допоможе психолог, комусь потрібна якась медитація. Тобто тут про спокій. Щось вас трохи може вибивати з колії, треба себе врівноважити. Рухайтесь до своєї мрії, не бійтеся, у вас все виходить добре. Ви виходите якраз таки в цей період із підвішеного стану за допомогою трансформації, за допомогою того, що відпадають від вас зайві люди, зайві, зайві події, все зайве відпадає до вас, від вас, для того, щоб прийшло щось новеньке. Не роздавайте, зараз не час давати комусь у борг, тому що не повернуть. двісті разів подумайте, чи ви готові не, не отримати назад те, що ви даєте. Буде якесь прохання до вас, розмова, щоб якраз таки це отримувати. І дуже скоро ви дізнаєтесь якусь таємницю приховану. Світло впаде на цю таємницю, досить неприємну. А вона якось вплине на вас більше емоційно. Це більше про особисте життя. Тому бажаю вам успіхів, нехай все складеться краще, ніж я сказала. Коментуємо, підписуємось. Гарного дня!